Руки трясе.
Ще сумки є?
А?
Ще все є?
Ні, ото дві, то я з собою возьму. Надія Євгенівна.
Надія Євгенівна, ви вирішили вперше в Харків їдете?
Перше.
Вперше. Чому саме зараз вирішили?
А то що страшно стало.
Погіршилося?
Погіршилось.
Коли саме і як?
Ну ось скільки тут, 4 дня пройшло, як це все попалилося. А ночі я взагалі не сплю, я вже, мабуть, неділі дві не сплю. Мене вже, я ж кажу, отак колдобаса і не їм. Скоро, кажу, подохну.
Та ні, все.
Мало.
Десяток.
Навірно, нема.
Ну ви молодець, що ви наважились. Ви до когось чи в центр?
Ні, в центр. Мене ні до кого. Позаїжджали. Та і все. Ні, я спочатку була в сина в Константиновці. Там же теж, як почався Армагеддон. І я то 2 роки назад сюди вернулася. Говорю, ні-ні-ні. Я їду додому.
Поруч тут прилітає, чи шумно просто? От як?
Ні, поруч. Он школа ж розбита. А школа то рядом. Дочка кричить: "Мама, ти що? Это ж рядышком".